Вітаємо вас, наші милі малята! Ми з котиком Васьком запрошуємо вас на заняття з літературного образотворення. Нас чекає українська народна казка. А яка? Ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ми прослухаємо цю казку. Згадаємо, з яких частин складається казка, які бувають казки, для чого вони. Тож слухайте загадку і відгадуйте. Що за звір вплітає сало і кричить все мрмало, мрмало? У жупані парубоцьким. Здогадались? Правильно, це пан Коцький. Сьогодні на занятті ми слухаємо українську народну казку "Пан Коцький". Діти, а вам коли-небудь було страшно? А що таке страх? Так, страх – це таке відчуття, коли нам дуже страшно, боязко. Але ми знаємо, що страх можна побороти. Тож слухаємо казку. Казка вчить, як на світі жить.
В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буде. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе.
От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: Е, у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: Хе, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусти. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: А я теж не повороткий. Вовк: Ой, я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого це ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився в стогу. Кабан ховається під стіл.
А зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це ж він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар його вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: Охо-хо, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Дітки, ви прослухали українську народну казку «Пан Коцький». Тож давайте ще раз з вами згадаємо, що таке казка. Казка – це літературний твір з вигадкою. Казка нас чомусь вчить. А з яких частин складається казка? У кожній казці є зачин, основні події і кінцівка. Дітки, скажіть, вам сподобалася сьогоднішня казочка? А чим вона вам сподобалась? Давайте назвемо головних героїв. Про кого ця казка була? Про кота, лисичку, ведмедя, дикого кабана, зайчика і вовчика. Молодці.
Скажіть, будь ласка, хто вигнав кота з дому? Кота вигнав хазяїн. Чому він так це зробив? Хазяїн вигнав кота, тому що кіт став старий і не приносив їм користь. Добре. Хто зустрів кота в лісі? Кота зустріла хитра лисичка. А хто готував обід для пана Коцького? Для пана Коцького в лісі звірі готували обід, а саме вовк, ведмідь, дикий кабан і заєць. А скажіть, будь ласка, а хто гукав на обід пана Коцького? Правильно, на обід запрошувати послали зайчика. А давайте згадаємо, як зайчик запрошував гостей. Прошу, я, зайчик, і просили ведмідь, вовк і дикий кабан до нас на обід. Дітки, а прийшов пан Коцький на обід з лисичкою? Прийшов. А скажіть, будь ласка, хто де ховався від пана Коцького? Ведмідь заліз на дерево. Так. Вовк сів під кущем. Кабан заховався в хмиз. І зайчик влаштувався під кущем. Нам зустрілось нове слово хмиз. Хмиз – це сухі гілки. Запам'ятайте, це гарне українське слово. Хмиз. Діти, а скажіть, будь ласка, ця казка смішна чи страшна, як ви думаєте? Я думаю з кутиком, що вона смішна, а ви як думаєте? Ось ми з вами, дітки, і обсудили казочку "Пан Коцький". А зараз, дітки, я хочу вам сказати, що це одна із казок про тварин. Є казки чарівні, фантастичні, є казки про тварин. У цих казках тварини, як люди, розмовляють між собою, відчувають почуття такі, як відчувають люди. Так? Поводяться, як люди. А давайте згадаємо, які ще казки ми знаємо про тварин. Рукавичка, лисичка-сестричка і вовчик, панібрат, колосок, колобок, так, котик і півник. І ще багато-багато казок є про тварин. Тож, дітки, слухайте казки українською, слухайте народні казки, літературні, тому що вони для нас корисні. Наше заняття підійшло до кінця. Ми вас будемо з котом Васильком чекати на слідуючому занятті з літературного образотворення. Па-па! Па-па!